Вітаю глядачів на своєму каналі. Перепрошую за вітер. У нас сьогодні перша обробка абрикоса. Обробляємо абрикос пріцею. На цю фазу у нас отака брунючка, бачите? Пухнаста рожева. До цвітіння, я думаю, ще далеко, ще не скоро буде квітувати, але ми його порізали і сьогодні перший раз кропимо. Крону формували у вигляді чаші. Отака форма крони. Однорічні пагони старались не прикорачувати, залишали їх без корекції. От, даємо препарат Артемікс у дозі, у дозуванні три літра на гектар. От, зрізи нічим не замастювали поки що. Я думаю, фунгіцид попаде сюди і проблем не буде. З гербіцидами поки не працювали, тому що буряна нема, земля тільки зверху нагрілась. Всередині земля холодна, тому буряни поки що не ростуть. Отак я порізав наш персик. У нас тут є колекція персика, бачите, ріжу я досить жорстко його, плюс-мінус так, як показував у своєму попередньому відео. Якщо так жорстко не різати, він буде здихати і буде слабенький. Там у нас мигдаль лишився, побачимо, чи буде родити. От, а працюємо трактором «Білорус», нержавійка бочка на дві тони, витрата води п'ятсот літрів на гектар, дозування Артемікса три літра на гектар. Працюємо тільки одним крилом, бо у нас широкі міжряддя, тому так, ну якість оприскування ви бачите самі. Досить якісно поливає, навіть на сусідній ряд переливається частково препарат. От, зараз подивимося якість обробки, чи якісно покропили, чи ні. От, ну, я бачу візуально, що дерево усе мокре, бачите, пагони бруньки, скрізь волога є. Так що обливаємо з двох сторін. Де в кого бачу, вже сині дерева стають, мабуть, бордоською кропили. Тут колір на корі є едва, едва, ну майже не видно. Тако, якщо придивлятися, то голубого кольору майже не видно. Тобто при цій концентрації, що ми працюємо, практично не видно, щоб дерева були сині.
Тут у нас якийсь біля високовольтного дроту виріс лох, тому мусимо його об'їжджати. Ну, в принципі, все. Хто покропив, той може спати спокійно, а хто ще не кропив, ну, раджу найближчими днями зробити першу обробку фунгіцидами. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.